А як зрозуміти, що дитина готова? Тому що, ну, діти ж всі різні.
Е, Ну, нам треба спостерігати взагалі за тим, як дитина ставиться до відповідальності, до того, наскільки вона може дотримуватись правил, бо що треба, коли ми працюємо?
Ну, дисципліна, певна, звичайно.
Треба дисципліна, треба слідкувати за обов'язками, які ти брав, да? Треба вміти контролювати свій емоційний стан, не зриватися, наприклад, на якісь там істеричні прояви, якщо щось не вдається.
Якщо ми такі прояви бачимо, то ми маємо це проговорити з підлітком своїм та з дитиною, що ти не готовий, наприклад, до роботи, або якщо ти хочеш працювати, ти маєш ось ці навички в собі прокачати, та?
Та...
Чи як?
Е, я б от так от категорично не забороняла би. Чому? Бо тоді ми, ну, начебто, ми позбавляємо дитину можливості спробувати самостійно і набути свій досвід.
Угу.
Та? Я б так е, обережно показувала ризики, з якими ти можеш стов-, е, ну, стикану-, стикнутися, якщо ти, наприклад, от ти зараз там брав відповідальність щось робити, але ти це не виконуєш.
Стикнутися, так?
Але тут я можу тебе пробачити, бо я твоя мама, а там не буде твоєї мами, да? Там до тебе будуть зовсім інші вимоги.
Угу.
І тому е, я б отак от ризики би, е, ну, натякала би, які можуть бути, да?
Угу.
Але ніколи не позбавляйте дитини можливості набути свій досвід.